Друзі, всім привіт! Компанія Autopark точка U A, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Ford Edge дві тисячі двадцять першого року випуску за ціною двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль двохлітровим бензиновим двигуном на двісті п'ятдесят кінських сил. Так він у нас виглядає по колу. Маємо безключовий доступ на двох передніх дверках, датчики сліпих зон, автоматична коробка передач, електроручник, система старт-стоп, підстаканники, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, штатна сенсорна мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, також є камера заднього огляду, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, утримання в полосі, сліпі зони, тут це все присутнє. Заявлений пробіг автомобіля сто одна тисяча кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру у нас взагалі ніяких немає. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами, електрорегулювання водійського сидіння. Йдемо до заднього ряду. Салон у нас чорного кольору, шкіряний, в ідеальному стані, взагалі не потребує ніякої до себе уваги. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник, зарядка для телефонів з виходом під Type-C, дверні карти в ідеалі. Стоїть автомобіль у нас на вісімнадцяти легкосплавних дисках оригінальних, у нас такі гарненькі літні гумі. Так він у нас виглядає по колу. Комплектація селка, повноприводна. Маємо задні парктроники, камера заднього огляду. Нагадуємо, це у нас американка, приганялась вона до нас у дві тисячі двадцять п'ятому році. Було незначне пошкодження по передній частині, все дуже якісно та чітко відновили. І знаходиться зараз даний автомобіль за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.